Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Сьогодні неділя, дванадцяте листопада. Ми по традиції вже на вихідні або в суботу, або в неділю йдемо на продуктовий ринок, закупляємося продуктами. Вчора не вийшло, вчора дощ падав і був в Дрогобичі, була тривога потім і так не вийшло щось зняти. А сьогодні неділя вже одинадцята година дня, йдемо на продуктовий ринок. У мене сьогодні там невелике сімейне свято, будуть гості. І треба закупити багато продуктів і на ринку, і в АТБ, і в Сільпо, напевно, буде, і в Феєрії смаку, і Траш, і ну, буде ще більше магазинів. Перейдемо. Постараюся щось вам зняти, якесь відео, які ціни, яке, скільки людей на ринку. Вам завжди це цікаво, що люди купують, що продають, які ціни. Також в кінці відео покажу розпаковку всіх продуктів, які я купив. Мені дали список сьогодні. Купляю все по списку. Не знаю, як буду знімати, бо треба буде продукти якось ще й носити. Друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Як бачите, вже біля продуктового ринку ми і тут поставили автобусну зупинку нову. Тут і ринок продуктовий, і АТБ. Сьогодні неділя, люди ще деякі може в церкві, а деякі ще не проснулись. Так що ми вже зайшли на продуктовий, бачимо, тут також людей ще не дуже багато, продуктів вистачає, різного всякого, і мед, і ну, бджолині продукти, різні солодощі східні, і польських дуже багато тут продуктів. Бачимо різні солодощі. Люди ходять, вибирають, дивляться, придивляються до цін. Ціни, я вам скажу, цього року піднялись. Дуже навіть піднялись ціни. Приходиш на ринок і виходиш з пустими, з пустим гаманцем або пустими кишенями.
Дуже все багато коштує. У мене основна задача купити м'ясне, купити шашлик, купити ковбасні вироби. Там ще куряче філе треба. Це по списку. Також треба торт купити, фрукти, огірки, ще там різні напої. Ну, має бути невеличка гостина. Надіюсь, я все куплю, що по списку. Ну, на ринок я зайшов для того, щоб купити м'ясне. І зараз ми підемо в магазин Галицька свіжина. Я переважно там беру. Або ще в спарі можна, можна брати також нормальне м'ясо. Хочу взяти готовий шашлик в Галицькій свіжині. Бачимо рибний відділ. Ну, рибний ще поки що. Я чомусь люблю рибу зимою. Бачимо багато продуктів. Хочу взяти готовий замаринований шашлик, оскільки немає часу маринувати. Щоб маринувати, треба було вчора йти на ринок, брати м'ясо. Але нічого, візьмемо, попробуємо готового шашлика і на інший раз, на інше відео, коли ми будемо знімати про ринок, я вам скажу, чи файний шашлик, чи краще самому маринувати. Бачимо, тут і м'ясних відділів багато є. Бачите, які ціни. Також сир, сметана, молоко продають. Сметана шістдесят гривень, сир від ста гривень. Бачите, це тут вказані ціни за сто грам продукту. Ковбасні вироби. Ціни помірні.
Бачимо і свинина, і говядина, і курятина. Все в цьому магазині є. Також бачимо, тут продають масло, сир, сирний відділ. Бачите, які ціни на сир. Треба питати продавців, чи сир, чи сирний продукт. Тож, друзі, я в Галицькій свіжині е, накупив на тисячу сімдесят п'ять гривень, два кілограми шашлика, там ковбаси різні, шпондер, е, куряча, така запіканка зі шпинатом. Це завартувало тисячу сімдесят п'ять гривень. Ну і ще таке стегно копчене куряче. І вже немає змоги знімати, я вам скажу. У мене вже руки зайняті, я ще зайшов після цього в А Т Б. Закупився на п'ятсот з чимось гривень. І... А до того вже був в Сільпо. У всіх магазинах, то, друзі, я вам скажу, що нелегко знімати і носити. Так що давайте зараз я вже почну, буду знімати вдома розпаковку, так як обіцяв. У мене чотири великі пакети. Десь вже потратив біля трьох тисяч гривень по моїх підрахунках в голові. Ну, але вдома більш детально розберемо всі пакунки і підіб'ємо всі чеки. Будемо знати точну суму, скільки що коштує і скільки я потратив. Трускавці на продуктовому ринку і в продуктових магазинах. Так, розпаківка. Тарталетки тридцять п'ять, фавіта сир, хліб, супертост. Так, чеки в сторону. Так, багет один, багет другий, банани.
Чеки сюди. Кава. Раз. Фінік. Два. Апельсин. Три. Торт. Чотири. Сир королівський. Так. Сік. Раз. Сік. Два. Сімочки три. Кукуруза чотири. Кока-кола п'ять. Чеки на стіл. Так. Зараз. Ще одні такі корзинки. Корзинки. Чай. Майонез. Шампіньйони. Так, куряче стегно. Шпроти. Крабові палички. Ще один майонез. Чек сюди. Огірочки. Так, і м'ясне. М'ясне. Шашлика два кілограми. Так, чеки в сторону. Ковбаса салямі з сиром. Ковбаса з горіхом і сиром. Так, куряче філе дві штуки. Куряча запіканка з шпинатом. І шпондер свиний. Шашличок. Бачимо, така запіканочка зі шпинатом. Ось така ще одна ковбаса салямі з сиром. І так, один чек п'ятсот шістнадцять гривень. Другий чек тисяча сімдесят п'ять. Третій чек п'ятсот тридцять два. Ще один чек сто сімдесят п'ять і шістсот вісімдесят чотири. Майонез провансаль по акції шістдесят гривень в А Т Б. Кока-кола тридцять п'ять.
Сік сорок дві гривні. Такий самий, ну, смаки різні. Так. Ну, м'ясне, бачите, ковбаса з сиром та горіхом. І шпондер, і салямі, і шашлик два кілограми. Це все завартувало тисячу. Ну, і цей е, філе куряче, і грудин, ну не грудинка, а куряча запіканка зі шпинатом. Це все було тисяча сімдесят п'ять гривень, оцей чек в Галицькій свіжині. Так, також сир королівський. Тут е, півтора кілограма. Завартував, зараз вам скажу. Де той чек? Чек, чек. Так, дивимось. Е, так, сир Фавіта п'ятдесят три гривні. Е, королівський сир, ціна тисяча чотириста п'ятдесят грам, ціна триста десять гривень, заплатили чотириста сорок дев'ять гривень. І лаваза золота опа сто сорок сім гривень. Тарталетки домашні продуктові тридцять п'ять гривень. Ось за ці зараз покажу вам такі цікаві тарталетки. Попробуємо. От вони тридцять п'ять гривень. А тарталетки, які брав в АТБ, зараз я вам скажу. АТБ. На цей чек з АТБ. Тарталетки. Я майонез брав, конс... шпроти коштують шістдесят одну гривню по акції. Крабові палички по сорок гривень. Вафельна корзинка. Е, так, три штуки п'ятдесят п'ять гривень. двадцять копійок. Так, ну і брав куряче стегно для салату з салату з пекінкою, там воно завартувало шістдесят дві гривні. Банани. Банани в Сільпо брали сорок п'ять гривень вісімсот грам. Так, ківі. Ківі ми також в Сільпо брали. Там сорок дев'ять гривень е, цілий оцей кошик. Апельсин двадцять одну гривню заважив. По шістдесят дев'ять гривень апельсини триста грам заважило. І хліб тридцять п'ять гривень. Такий супертост. І насіння Сан Санич тридцять гривень. Багет. Багет в Сільпо. Е, французький люкс двадцять шість дев'яносто дев'ять. Дві штуки взяли. Ось і все. Ну і торт. Торт, бачите, бісквіт фруктовий триста п'ять гривень. Ось така закупка. Зараз підіб'ємо всі чеки і знаємо точно, на яку суму ми це все купили.
Так що, друзі, бачимо чеки на столі. І загальна сума, яку ми потратили, дві тисячі дев'ятсот вісімдесят шість гривень. За все це ще не входить сюди вино, я вчора купляв. І там ще деякі продукти. Ну, я вам скажу, ціни зараз космос. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Відповідно, більше буде цікавого контенту. Так що, друзі, всім па-па, хай щастить!